Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, лютий, починаємо посівну. Починаємо посівну, тому що маємо надію на те, що цього року ми знову ж таки будемо мати гарні врожаї, щедрі врожаї, що все у нас з вами буде добре. Починаємо посівну. Багато хто з вас мене вже запитує, що я посіяла, коли посіяла або коли висіватиму. Справді, от кінець січня, початок лютого, дуже в багатьох вже починається посівна. Я вам хочу розказати сьогодні про свій досвід. Багато хто з вас вже знає, що я свою розсаду раніше вирощувала на підвіконні. Підвіконня у нас дуже малесеньке, у нас і хата низенька, старенька, це хата моєї бабці, мого діда. От. І в мене приміщення для розсади, для вирощування розсади, ну, було дуже-дуже маленьке, розумієте? Починала висівати завжди в лоточки, потім в касети, потім розпікіровувала в стаканчики. Тут в мене завжди стояв величезний стіл такий, купа ящиків, купа всього. Потім оця вся розсада переносилася на веранду, там на веранді ставили величезні столи, і на підвіконні, і на столах всюди були стаканчики з розсадою. До чого я веду? Ви знаєте, шановні мої глядачі, кожен рік вносить якісь свої поправки, якісь свої корективи. Так само цей рік мій посівний буде відрізнятися від попередніх років. Коли в нас розсада стояла в веранді, от до квітня, в квітні ми так само ці всі ящики носили в теплицю. В теплиці вони стояли цілий день, ввечері ми назад ті ящики заносили в веранду, тому що не раз було таке, що ночі ще в квітні були дуже холодні. І одного року я ризикнула, залишила розсаду в теплиці, на столах, накрила її агроволокном, але був приморозок сильний, і навіть під агроволокном моя маленька делікатна розсада померзла. Розумієте? Тому носилися ми з тими ящиками, як з малими дітьми. Я думаю, багато кому з вас це знайоме. Тому що сіємо, бережемо, от, як то кажуть, хухаємо над нею, трясемося, а воно візьме щось там і пропаде, або ще щось станеться, або померзне, або попадає, або якась хвороба. Ви знаєте, цього року у мене знову ж таки трошки змінилися плани на висівання розсади. Найперше, я не буду так рано сіяти насіння на розсаду, як я сіяла попередні роки. Попередні роки я завжди вже на початку лютого я вже висівала насіння. Я вже висівала насіння перцю, баклажанів, я вже висівала насіння ранньостиглих помідорів.
От саме в перших числах лютого. Чому я вирішила цього року трошечки відтягнути термін посіву? Найперше тому, що минулого року, дехто з вас знає, що минулого року у мене з'явився дуже гарний стелаж для вирощування розсади. Мені чоловік подарував стелаж, гарний, зробив його. Стелаж справді дуже гарний. От хвалюся, тішуся, тому що стелаж має кілька полиць і кожна поличка підсвічується, розумієте? І коли я минулого року висіяла насіння в такі самі терміни, як попередні роки, в мене вийшло, що розсада була дуже гарна. Вона була настільки пишна, рослини були високі, зелені, пишні. Помідори мені попереростали, тому що в хаті тепло, поличок багато, кожна поличка освітлюється, де стояла розсада. Ви розумієте, розсада росла як на дріжджах. І коли прийшов час її висаджувати на грядочки, деяка розсада мені переросла. От, розумієте? Тому я цього року знову ж таки планую вирощувати розсаду на стелажі, розсада буде підсвічуватися, і щоб вона мені не переростала, я буду висівати насіння трошки пізніше.
Як бачите, вікно в мене досить маленьке одне, під ним є конвектор, але навіть в таких простих умовах я стараюся вирощувати розсаду свою. Отут в мене зараз ростуть помідори, баклажани і перець.
Що розсаду я починаю вирощувати в хаті на підвіконні. І висіваю всі рослинки таким конвейерним способом. Конвейерним, тому що в мене на підвіконні дуже мало місця і багато рослин там одразу не влізе. Починаю з високорослих, з ранньостиглих, через 2-3 тижні висіваю інші рослинки.
От зараз вся
Моя розсада отут. Отут вже в теплиці стоїть. Я вже забрала її з хати. Подивіться, ось так само перці, бачите? От є такі гарні, вже великі, сформовані рослинки. От. А є ще в мене перчики, які набагато менші. От, подивіться, бачите? І от так само тут. Помідори. Помідори є високі, є нижчі, а є ще от дуже маленькі, які я тільки недавно розпікірувала.
Знаю, що багато хто з вас запитає, як же ж зараз підсвічувати розсаду, як підсвічувати оцей самий стелаж, якщо так часто вимикають електроенергію. Все правильно. У нас так само вимикають по 6 годин у нас немає електроенергії, 3 години є. Ну, ми це питання вирішили дуже просто. Тому що дійсно стояло у нас гостро питання про те, як освічувати приміщення. Я не маю на увазі електроприлади, побутову техніку я вже призвичаїлася, коли вмикати от такі от потужні електроприлади. Нам стояло питання, як освітити хату, як от так, щоб в мене постійно працював інтернет, тому що це є моя робота. От, освітлення в кімнаті, телевізор. І це питання з освітленням ми вирішили дуже просто. Ми придбали невеличкий акумулятор, від нього якраз живляться всі такі економні електроприлади. Так само стелаж. На стелажеві стоять лампи денного світла, вони споживають дуже мало електроенергії, тому питання освітлення розсади у мене не є проблемним. Розсада буде так само освітлюватися, як і минулого року, на стелажі. От, шановні мої глядачі, не раз ви мене запитуєте, коли саме висівати ті чи інші овочі. Але ви розумієте, не може бути вказана конкретна дата. Ми з вами живемо в різних регіонах. Ми з чоловіком живемо на Тернопільщині, Західна Україна. От, далі ми висаджуємо нашу розсаду в різні терміни на грядки. Слідуюче, ми можемо по-різному вирощувати нашу розсаду. Це також впливає на терміни висіву насіння на розсаду. Тобто, якщо навіть те, що розсада вирощується в різних умовах. Ну, давайте отак по порядку. Дивіться, ви знаєте, я пригадую ті роки, коли я висівала розсаду на насіння на початку лютого. Вона в мене росла отут на столі, в кімнаті, на підвіконні. Розсада витягувалася, я її потім перевалювала з касет, переселяла в стаканчики, підсипала землею. Потім виносила на веранду. Там на веранді вона трошечки в мене так як ніби, ну, зупинялася в рості, тому що вона потрапляла в інакший температурний режим, скажімо так, тому що в кімнаті постійно тепло, на веранді холодніше було, розумієте? Є дуже багато моментів ось таких, які ми повинні враховувати. Давайте почнемо з віку розсади. Розсада баклажанів, перцю Повинна мати вік приблизно 60-65 днів. Тобто, якщо ми сьогодні висіяли, ми відраховуємо 65 днів, і саме в такий час ми будемо нашу розсаду висаджувати на грядочки. Розсада помідорів має вік приблизно, здорова, гарна розсада, готова до висадки, це приблизно 35 днів. Приблизно. От, тобто ми висіяли сьогодні, значить враховуємо, що ми вже через 35 днів таку розсаду можемо висаджувати на грядки. Розумієте? Тому дуже важливо пам'ятати, коли ми попередні роки висаджували розсаду на грядочки. Мені з цим, знаєте, зараз набагато простіше. Я просто знаходжу на Ютубі свої відео, і я дивлюся, коли я висаджувала розсаду. І ви знаєте, в мене таких відео є багато. І майже в кожному відео я звернула увагу на те, що я завжди кажу: холодно, земля не прогріта, розсада заціпеніла, розсада стримується в рості. Тобто я її висаджувала на початку травня, середина травня, і це ще було холодно. І я от не то, що пам'ятаю, я зараз дивлюся своє відео, і я бачу, як моя розсада почувалася на грядочках. Тому, якщо врахувати, що я висаджувала розсаду всередині травня, от якраз середина травня, піднімаємо 60 днів доверху, і саме в такі терміни я буду висівати цього року насіння на розсаду перців і баклажанів. Помідори я буду висівати набагато пізніше. Минулого року я висіяла кілька рослин помідорів ранніх і надранніх. Помідори сходять дуже швидко. Тим більше, так як я вже казала, в мене умови майже ідеальні, тому що в хаті тепло. І стелаж, який дуже гарно освітлювався. Розсада росла просто на очах. Розсада була така гарна, така пишна, зелена. Мені деякі помідори зацвіли вже в хаті, розумієте? І знову ж таки, я пам'ятаю, як я оці помідори свої повисаджувала на грядки. Я їх окутувала агроволокном. Якщо ще вдень було плюс 18, то ночі були холодні. І деякі мої помідори то також заціпеніли на грядках. Розумієте? Беремо до уваги, чи ми будемо висаджувати свою розсаду в опалювальній теплиці, чи не в опалювальній. У мене теплиця не опалюється. У нас прості теплиці накриті плівкою. У нас парники накриті агроволокном. Так, вони захищають від зворотніх заморозків. Так, вони захищають від холоду. Але якщо земля не прогріта, якщо земля холодна, розсаді дуже важко. Розсада може загинути, може почати загнивати, або просто отако тупо зупиниться в рості і все. Розумієте? Тому для себе я таке вирішила, що цього року я буду висівати насіння на розсаду трошки пізніше. Я не буду спішити. Я не буду робити це так швидко, як я робила попередні роки.
Шановні мої глядачі, впевнена, що багато хто з вас не має професійних теплиць, тому що якщо б ви їх мали, ви б мої відео не дивилися. Тому що хто має професійну теплицю, той вже є професіонал в овочівництві, і йому такі от відео, такі як я випускаю, не дуже й цікаві. От, тому що там зовсім інакша робота, зовсім інакші процеси вирощування. В нас з вами все по-іншому. В нас з вами касети, в нас з вами стаканчики, в нас з вами лоточки, от, в нас підвіконня, в нас стелажі, столи, потім веранди, в нас оте от носіння з розсадою туди-сюди, то туди винести, то там поставити, то до вікна повернути, то вже тим боком повернути, то чим освітити, то чим підігріти. В нас зовсім по-іншому, розумієте? Тому, шановні мої глядачі, якщо ви вирощуєте розсаду ось так само, як я, просто на підвіконнях, в невеликій хаті, візьміть до уваги все. Візьміть до уваги те, що вам треба буде свою розсаду підсвічувати. Візьміть до уваги те, що чи є у вас можливість її підсвітити. Візьміть до уваги те, що якщо розсада росте на темному підвіконні, якщо немає достатньо світла, вона буде витягуватися. Що з часом вам треба буде її колись переселяти, що це займе багато часу. От, розумієте, якщо розсаду часто турбувати, якщо її багато раз пересаджувати, це також затримує її в рості. До речі, помідори ідеально реагують на перевалку, на пікірування. Вони люблять це, вони зразу нарощують нові корінчики. Розумієте? А от перці, баклажани, вони до цього дуже вразливі. Я, наприклад, перці і баклажани тепер стараюся взагалі вирощувати без пікірування. Стаканчик, пластиковий стаканчик, дві насінини. Насипаю лише половину стаканчика землі, тому що насіння, рослинка трошечки тягнеться, підсипаю землею потім пізніше до самого верху. До речі, це все є в моїх відео. От. І все. Дуже зручно вирощувати перець і баклажани без подальшого пікірування. От. Помідори люблять, помідорам це не шкодить. Перець і баклажани дуже вразливі. Врахуйте, будь ласка, все оце, як ви будете вирощувати свою розсаду. Розумієте? Коли розсада в стаканчиках переростає, от я не раз бачила, як на дні стаканчика видно, через стаканчик видно, що коріння багато, а землі менше, щоразу менше і менше і менше. Розумієте, що відбувається? Тоді розсада починає старіти. В нас на дворі ще холодно, ми ще не можемо її перенести ні на грядку, ні в теплицю, а розсада вже висока, а коріння в стаканчикові вже багато. Звичайно, її можна врятувати. Знову ж таки, оцю рослинку з маленького стаканчика переселяємо в більший стаканчик. Більший стаканчик насипаємо більше землі. Але врахуйте, чи маєте ви можливість оці більші стаканчики порозставляти. Тому що якщо на якомусь підвіконні, на якійсь невеличкій Ну, на якійсь невеличкій поличці вміщається, для прикладу, 20 стаканчиків. Якщо ми потім оці всі рослинки переселимо в більші стаканчики, там вже 20 не влізе, там вже їх буде більше. І вони будуть вищі. В два поверхи їх не поставиш. Враховуйте оце все, розумієте? Якщо нема можливості досвідчувати розсаду, якщо нема можливості пізніше її розпікіровувати і розставляти на більші полички, якось підвіконня, ви ж не розширите підвіконня, розумієте? Все оце враховуйте, тому що розсада буде витягуватися, вона буде переростати, і розсада, якщо нема можливості її переселити в більшу ємність і досипати її землі, рослинка буде старіти. Так, вона буде старіти, розумієте? І потім ми втратимо гарну плодючість, не знаю, як це правильно сказати, рослин, розумієте? Тому що розсада нам виснажиться, зістаріється. Коли ми навіть її посадимо вже на грядочку, вона там ще буде думати, дрімати, потім вона приживеться. І всі оці її гарні властивості, які вона би мала закласти в гарний врожай, вже будуть втрачені, розумієте? Вся оця життєва сила рослин вже буде втрачена. Тому варто добре подумати перед тим, як починати висівати насіння зараз, на початку лютого. Якщо ми починаємо висівати на початку лютого, значить беремо до уваги, чим будемо досвідчувати, як будемо гріти, куди будемо розпікіровувати і де ми потім всі наші стаканчики, лоточки порозставляємо. Час покаже. Наразі ще не спішу висівати. Минулі роки я справді дуже швидко починала посівну. Цього року я таки трошечки затримаюся. Я зараз ще таки передивлюся свої відео, от, де я вже висаджувала розсаду, добре подивлюся по датах і відрахую у ті терміни, щоб знати точніше дату посіву насіння. От, як я вже казала, баклажани, перець 60-65 днів, високорослі помідори 45 днів, приблизно 45 днів, і низькорослі, середньорослі і низькорослі томати приблизно 35-30 днів. Шановні мої глядачі, пишіть, чи ви вже щось посіяли? Якщо посіяли, то де тримаєте свою розсаду? Якщо на підвіконнях, то чим досвідчуєте свою розсаду, як її освітлюєте? Пишіть, нам все це буде цікаво, тому що ми з вами ділимося своїм досвідом і вчимося один в одного. Я сьогодні з вами прощаюся. Дякую вам за те, що ви провели зі мною час. Мені буде приємно, якщо моє відео стало для вас цікавим. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня, гарних весняних планів і хай все у нас з вами буде добре.